Знаєте, що найбільше вражає в Індонезії? Це країна з понад сімнадцятьма тисячами островів. Але при цьому, коли ми чуємо слово «Балі», більшість одразу малює в уяві райську картинку: пляжі з білим піском, бірюзове море, серфінг на хвилях і кокос у руці. І от цікаво, чому саме цей маленький острів став глобальним символом щастя, релаксу і духовних пошуків. Чому не Ява, не Суматра, не Ломбок? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Мені здається, секрет у тому, що Балі – це зовсім не лише про красиву картинку з рекламних буклетів. Це місце, яке має свій внутрішній код, свої ритуали, свої невидимі закони. І що найцікавіше, цей код дуже відчувається, коли потрапляєш сюди вперше. Знаєте, чому люди повертаються з Балі іншими? Вони ніби залишають частину старого себе там, у джунглях, на вершинах вулканів чи на галасливих вулицях Убуду. Коли вперше прилітаєш на острів, то виникає відчуття, ніби ти заходиш у паралельну реальність. Щойно виходиш із аеропорту і замість звичних для курортів вивісок чи магазинів duty free, тебе зустрічають десятки вівтарів, обкурених пахощами, і люди, які кладуть маленькі підношення з квітів і рису просто під ноги, прямо на тротуар. І це відбувається щодня, всюди, в офісі, у кав'ярні, біля банкомату. І це тільки перший шар, вершина айсберга, бо за образом туристичного раю тут приховане життя, яке нагадує про древні цивілізації. Місцеві живуть у тісному контакті з богами, предками і силами природи. Вони вірять, що щастя приходить тоді, коли ти в гармонії з усім навколо, із сім'єю, сусідами, землею, навіть із духами, які мешкають у горах чи океані. І саме ця філософія притягує людей із усього світу. Але є ще одне питання, яке мене завжди інтригує. Чому навіть скептики, ті, хто приїжджає сюди лише заради вечірок у Чангу чи розваг у Семіньяку, все одно відчувають цей вплив, наче сам острів має якусь магічну силу, яка змушує переосмислити своє життя, іноді навіть кардинально. Щоб зрозуміти, чому Балі такий особливий, треба зануритися в його минуле. Бо цей острів не просто живе своїм життям, він носить у собі спадок однієї з наймогутніших імперій Південно-Східної Азії. Я кажу про імперію Маджапахіт, яка у чотирнадцятому столітті контролювала майже всю Індонезію, частину Малайзії і навіть Філіппін. Її столицею була Ява, але саме Балі стало одним із головних центрів культури та ритуалів. І хоча згодом на Яві поширився іслам, Балі залишився бастіоном індуїзму. Острів ніби законсервував у собі той світогляд, який колись панував у цілому регіоні. Цікаво, що саме тут розквітла унікальна система субак, стародавня форма іригації рисових терас. Це не просто спосіб зрошення полів, а ціла філософія колективної праці і гармонії з природою. Громада працює разом, ділить воду, стежить, щоб усі отримали рівні частки, і при цьому все освячено релігійними обрядами. Завдяки субаку Балі мав надзвичайну врожайність і цілих триста років процвітав економічно і культурно. Це був справжній золотий період, коли острів став відомим як центр мистецтва, танців і духовних практик.
Але історія Балі не лише про процвітання. У дев'ятнадцятому столітті сюди прийшли голландці. Вони бачили острів як ще одну колонію, ще одне джерело прибутку. Та балінезці не здалися без бою. Є один момент, який завжди змушує мене здригатися – обряд пупутан. Це коли місцеві вожді і тисячі жителів, замість того, щоб капітулювати, вийшли на поле битви в урочистому вбранні із жінками, дітьми, старими і масово вчинили самопожертву. Вони воліли загинути з честю, ніж жити під владою колонізаторів. Це виглядає страшно, але для них було проявом найвищої відданості своїм богам і землі. Після Другої світової, коли Індонезія виборювала незалежність, балійці теж відігравали важливу роль. І перший президент країни Сукарно добре розумів силу цього острова. Він навіть будував тут резиденції і часто казав, що Балі має бути вітриною нової Індонезії для світу. І знаєте що? У нього це вийшло. Саме завдяки поєднанню драматичної історії, збереження індуїзької культури і неймовірної природи Балі почав набирати світової популярності. Та якщо запитати, у чому головна відмінність Балі від решти Індонезії, то відповідь одна – релігія. Більшість країни мусульмани, а от тут на острові богів панує індуїзм, але не індійський у чистому вигляді, а особлива його версія, що народилася в поєднанні з місцевими анімістичними віруваннями. Тобто на Балі не просто моляться Шиві чи Вішну, тут одночасно поклоняються і духам гір, і силам океану, і навіть духам предків, які, як вважається, постійно поряд. Те, що вражає найбільше, це повсякденність ритуалів. Уявіть собі, кожен день, тричі на день, господині складають маленькі підношення кананг-сарі. Це такі кошики з пальмового листя, наповнені квітами, рисом, шматочками фруктів, пахощами і навіть печивом чи цукерками. Вони ставлять їх біля входу додому, у дворі, на мотоциклі чи навіть на касі в магазині. І ти йдеш вулицею, крізь пахне сандал і дим від паличок. У якийсь момент починаєш відчувати, тут справді інша енергія. Але ритуали – це лише частина культури. Їхня філософія життя будується на трьох гармоніях – гармонії з богами, гармонія з людьми і гармонії з природою. І саме завдяки цій філософії балінезці майже завжди усміхаються. Ви, мабуть, теж помічали, такої кількості щирих усмішок, як на Балі, важко знайти десь іще. Вони ніби кажуть, я в мирі зі світом, і світ у мирі зі мною. Тут навіть не тільки весілля, а й кремація перетворюються на справжнє театральне дійство. Це не просто сімейне свято, це грандіозна церемонія, куди запрошують всю громаду. На кремацію можуть витратити шалені гроші, побудувати гігантську вежу з дерева і пап'є-маше, а потім урочисто підпалити її, відпускаючи душу у світ богів. Є навіть ритуал підпилювання зубів, щоб прибрати тваринні інстинкти і наблизитися до божественного. Звучить дивно, але для місцевих це ознака чистоти і дорослішання. Коли ми говоримо про Балі, то легко забути, що за всією цією магією стоїть дуже конкретне життя простих людей. Соціальний устрій тут до сьогодні побудований на стародавній кастово-клановій системі. Є брахми, священнослужителі, які керують релігійними обрядами, є кшатрії, воїни і правителі, є ваїш'ї, торгівці і ремесленники, і є шудри, більшість населення – просто селяни і робітники. Але цікаво, що на Балі ця система менш жорстка, ніж в Індії. Тут більше значення має громада і традиції, ніж формальне походження.
Сім'я для балінезця – це цілий світ. Зазвичай разом живе кілька поколінь, і в центрі двору завжди є невеличкий храм. Уявіть, у вас во дворі не просто квітник чи гараж, а вівтар, де щодня моляться ваші рідні. Будинки будуються за особливою орієнтацією. Вхід має дивитися на священну гору агунг, і навіть меблі чи розташування кімнат продиктовані духовними принципами. А тепер уявіть звичайну сім'ю, яка живе десь у селі біля Убуду. Вони вирощують рис, хтось працює гідом, хтось дає кімнату туристам. Їхні доходи можуть бути зовсім невеликі, скажімо, двісті-триста доларів на місяць на всю родину. Але коли ти з ними спілкуєшся, вони не виглядають нещасними. Бо для них щастя – це мати рис на столі, сім'ю поруч і можливість брати участь у церемоніях. До речі, саме церемонії іноді стають фінансовим викликом. На весілля чи кремацію потрібно витратити суму, яка дорівнює кільком річним доходам. Родина бере кредит, допомагають сусіди, збирають громаду, але святкування відбувається за будь-яку ціну, бо це питання честі, ігнорувати його просто неможливо. Балі, який ми сьогодні знаємо, багато в чому сформувався завдяки туризму. Острів у сімдесятих був таким: джунглі, тераси з рисом, невеличкі села. І раптом сюди приїжджають хіпі з Австралії та Європи. Вони шукали свободи, дешеве життя і місця, де можна серфити. І саме ці перші серфери зробили Балі культовим. Потім почали з'являтися перші готелі, а вже у дев'яностих Нуса Дуа та Джимбаран перетворилися на справжні центри розкішного відпочинку з п'ятизірковими курортами. Австралійці досі залишаються наймасовішими гостями. Для них Балі – це як для нас поїздка на дачу. Кілька годин перельоту, і ти вже на теплому пляжі. Їхня культура тут дуже відчутна: бари, серф-клуби, вечірки. Часом навіть здається, що деякі райони острова існують спеціально для туристів з Австралії. Є одна тема, яка постійно викликає суперечки – поведінка туристів. Не всі розуміють і поважають місцеві традиції. У соцмережах ви, мабуть, бачили історії про туристів, які голими залазять на священні храми або влаштовують фотосесії там, де місцеві моляться. І балійці почали протестувати, вимагати обмежити потік несвідомих мандрівників, бо для них святиня – це не декорація для селфі. Якщо говорити про економіку, то цифри цікаві. Мінімальна офіційна зарплата тут приблизно двісті доларів на місяць, але витрати на життя, особливо у туристичних зонах, вищі. Тому багато хто намагається заробляти на оренді віл, гестхаусів, ресторанів. Це приносить значно більше прибутку, ніж робота в готелі чи кафе. Водночас через забудову під туристичний бізнес скорочуються рисові поля, і це вже реальна загроза для традиційної системи субак, про яку я згадував раніше. Якщо є щось, чим Балі справді пишається, окрім природи і ритуалів, то це мистецтво. Острів буквально дихає творчістю. Ремесла тут не просто спосіб заробітку, а частина культури і віри. У кожному селі знайдеш майстерню, хтось займається батиком, інші вирізають з дерева цілими династіями. А є цілі родини каменярів, які поколіннями оздоблюють храми і палаци. І це не музейна архаїка, все живе, затребуване і сьогодні. Туризм, звичайно, зіграв свою роль. Завдяки іноземцям локальні художники змогли донести своє мистецтво до глобальної аудиторії. І в цьому є особливий парадокс. Те, що могло б загубитися, стало відомим у світі завдяки туристичному буму.
А ще Балі зараз один із найгарячіших ринків нерухомості. Іноземці масово вкладають у будівництво віл. Уявіть собі, вкласти сто-сто п'ятдесят тисяч доларів, і за кілька років оренди ця інвестиція може окупитися. Попит шалений, бо туристів із кожним роком більшає. Для багатьох це звучить як мрія – мати власну віллу на острові богів і отримувати стабільний дохід. Але попри всю комерціалізацію, Балі залишається місцем сили. Недаремно його так називають. Тут кожен, хто приїжджає, відчуває щось особливе. Хтось прилив енергії, хтось дивну легкість, а хтось несподівані внутрішні зміни. Іноді здається, що острів сам вирішує, що показати тобі, чи розкішні пляжі, чи темні сторони нічного життя, чи священні джунглі, де час зупинився. Магія цього острова полягає у здатності поєднувати крайнощі. Тут поруч можуть існувати стародавні ритуали і хайпові коворкінги, бідні фермери і мільйонери з Лондона, храми, де люди шукають благословення, і вечірки, де шукають забуття. І кожен знаходить свій Балі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!